Цей костел ховає більше таємниць, ніж ви можете уявити. Що ж ховається за цими стінами протягом століть? Ми розкриємо найцікавіші факти про це місце.
Костел Пресвятої Трійці у місті Хмільнику – це чудовий римо-католицький храм, що був збудований на початку сімнадцятого століття.
Церква була дерев'яною, а стиль її нагадував бароко.
Вісімдесят років костел виконував свою головну місію, був місцем для молитв та церковних подій. Але коли на Поділля прийшли татари та турки, доля будівлі змінилася, було багато руйнувань, пожеж. Цікаво, що наприкінці свого правління турки використовували будівлю за її призначенням та облаштували у ній мечеть. Після того, як завойовники пішли, багато будівлі знищив вогонь. На жаль, костел Пресвятої Трійці також був серед втрат.
Вже у тисяча сімсот двадцять восьмому році відновлену будівлю освятили, але на цей раз будівлю запланували та звели з каміння, а архітектурний стиль, обраний майстрами, нагадував тосканське бароко. Надалі будівля довгий час мала чудовий вигляд, використовувалася за призначенням, але прийшла радянська доба. На початку тридцятих років ХХ століття у приміщеннях церкви облаштували кімнати для зберігання зерна, пізніше частину будівлі зайняли ковалі. До речі, цікавий факт. Ви знали, що тут був охрещений один із найвідоміших польських музикантів та політиків – Ігнацій Ян Падеревський?
Реконструкція проведена на початку ХХ століття. В інтер'єрі храму в стилі тосканського бароко зберігся олійний живопис початку ХХ століття. Сьогодні костел Пресвятої Трійці є не лише духовним центром, а й осередком волонтерської діяльності і по праву є архітектурною окрасою нашого міста та привабливим туристичним об'єктом.